Анатолій Олександрович, зачитайте, яка у нас комісія, пропонуйте секретаря комісії.
Про затвердження порядку денного комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Давайте ми спочатку виберемо секретаря комісії. Ви у нас голова комісії з питань планування фінансів,
Да. Фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку.
Хто у нас?
Слідуючий секретар.
Приходько. Всі за?
Да.
За.
Порядок денний комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного. Все вибрали, да?
Так. Чи всі ознайомлені з порядком денним?
Ознайомлені.
Зачитуйте перше питання.
Про затвердження порядку денного комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Всі порядок денний мають перед собою. За, проти, утримались.
За.
Зараз, зараз, чекайте.
Наступне питання зачитуйте.
Ага. Оце перше питання. Ні, ні, а оце.
Це вже буде рішення внесення змін до бюджету. Того, що не чіпати, оце друге.
Та я знаю, що я думав, не
Це ні, це друге.
Про безплатну передачу майна з балансу Поромівської сільської ради на баланс 6-го Волинського прикордонного загону.
До нас зверталося командування 6-го прикордонного загону з проханням закупити будівельні матеріали для інспекторів прикордонної служби Морозовичі на загальну суму 100 тисяч. Була проведена закупівля без використання електронної системи закупівель. Ми купили пінопласт 5 см на суму 99 тисяч 940 гривень. Створена комісія, до проекту рішення група депутатів відмовлялася, скидала. Рішенням сесії передаємо. Рекомендуємо до розгляду на сесію.
Що, голосуємо?
Так, ну все.
Всі за.
Всі за.
Наступне питання.
Про безплатну передачу майна з балансу Поромівської сільської ради на баланс підрозділу 6-го Волинського прикордонного загону. Ще що?
Звертався з клопотанням технік водій прикордонно-ракетно-артилерійської застави прикордонної комендатури швидкого реагування 6-го прикордонного Волинського загону головний сержант Андрій Негура з проханням закупити тепловізор, ну, тут є чітко зазначена марка. Була проведена теж закупівля, закупили на загальну суму 69 тисяч 300 гривень, в кількості одна штука. Передаємо згідно рішення сесії. Рекомендуємо до розгляду.
Так.
Наступне питання.
Про внесення змін до рішення сільської ради від 11 грудня 2024 року номер 3737 про бюджет Поромівської сільської територіальної громади на 25 рік.
На розгляд сесії виносяться наступні зміни до бюджету. Листочок
Угу.
Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А4118 для закупівлі матеріально-технічних засобів для утримання в належному стані військового майна 50 тисяч гривень. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А0224 для закупівлі засобів радіоелектронної боротьби та комплектуючих до них 50 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А3316 на закупівлю будматеріалів 50 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А4948 на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби 50 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету для військової частини А7013 на закупівлю запасних частин до бронетанкового озброєння і спеціальної техніки 100 тисяч. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на фінансову підтримку Служби безпеки України 200 тисяч. Субвенція з бюджету сільської територіальної громади на забезпечення потреб КНП Іваничівська багатопрофільна лікарня на придбання лікарських засобів, виробів медичного призначення та витратних матеріалів 50 тисяч. Підтримка Петро-Михайлівської сільської територіальної громади в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» 500 тисяч. Проведення зовнішніх та внутрішніх робіт з газопостачання в Морозовичівському закладі дошкільної освіти 47 тисяч 600. Придбання навчального обладнання для закладів загальної середньої освіти 72 тисячі. Придбання та встановлення вхідних дверей в Старолічнянський ліцей 50 тисяч. Виплата стипендій для учнів закладів загальної середньої освіти 6800. Послуги повірки приладів обліку, чистку димовентиляційних каналів, перевірка вогнегасників, дератизація закладів загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти та в інших бюджетних установах 81 тисяча 335. Насоси для свердловин 40 тисяч. Облаштування пандуса в Божанківському ліцеї 150 тисяч. Поточний ремонт Божанківського будинку культури 200 тисяч. Облаштування безбар'єрного маршруту в селі Поромів 50 тисяч. Оздоровлення та відпочинок військовослужбовців 200 тисяч. Поточний ремонт водопроводу села Поромів 200 тисяч. Поточний ремонт водопроводу до Поромівського ліцею 200 тисяч. Реконструкція мереж вуличного освітлення від ЗТП 34088 по вулиці Дубенській Володимирського району Волинської області 70 тисяч. Продукти харчування для закладів дошкільної та закладів загальної середньої освіти 200 тисяч. Матеріальні допомоги різного характеру 66 тисяч. Крім того, ще була пропозиція на попередній комісії направити кошти для закупівлі солодощів та інших витратних матеріалів для закриття табору 10 тисяч і будівельні матеріали для облаштування павільйону в Поромівському ЗДО 30 тисяч. На прошлій сесії приходив Кричук Дмитро, вони просили. Всього на суму 2 мільйони 708 тисяч 735 гривень. Ось такі зміни. Питання.
Якщо якісь питання?
Там би довше було.
Чи є якісь запитання по бюджету?
Рекомендуємо до розгляду.
Так.
Голосуємо. Всі за. Кажіть тоді наступне питання.
Про стан виконання бюджету Поромівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року.
У кожного є проект рішення.
Угу.
Звіт про виконання бюджету Поромівської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Спочатку по доходах, а тоді по видатках. По доходах. Податок та збір на доходи фізичних осіб. План за перший квартал 5 мільйонів 680 тисяч, виконано 7 мільйонів 470 тисяч.
Не було?
Внутрішні податки на товари та послуги. Плану 237 тисяч, виконано 166 тисяч. Податок на майно плану 302 тисячі, виконано 492 тисячі. Єдиний податок плану 1 мільйон 200 тисяч, виконано 1 мільйон 400 тисяч. Неподаткові надходження плану 510 тисяч, виконано 616 тисяч. Офіційні трансферти плану 7 мільйонів 670 тисяч, виконано 5 мільйонів 860 тисяч. Всього доходів плану за перший квартал 15 мільйонів 692 тисячі, виконано 16 мільйонів 324 тисячі. По видатках державне управління плану 5 мільйонів 900 тисяч, виконано 2 мільйони 300 тисяч. Освіта плану 16 мільйонів, виконано 9 мільйонів. Охорона здоров'я плану 411 тисяч, виконано 111 тисяч. Соціальний захист, соціальне забезпечення плану 835 тисяч, виконано 382 тисячі. Культура і мистецтво плану 1 мільйон 300, виконано 394 тисячі. Житлово-комунальне господарство плану 438 тисяч, виконано 275 тисяч. Економічна діяльність плану 1 мільйон 700 тисяч, виконано 337 тисяч. Інша діяльність плану 3 мільйони 200 тисяч, виконано 218 тисяч. І субвенції з місцевого бюджету плану 4 мільйони 132 тисячі, виконано 1 мільйон 461 тисяча. Всього видатків плану за перший квартал 34 мільйони 200 тисяч, виконано 14 мільйонів 500 тисяч.
Всі доходи загального спеціального фонду виконані на 104%, видатки виконані на 43%. Всі видатки по захищених статтях закриті, заборгованість відсутня. На сьогоднішній день на оборону передано більше 2 мільйонів. Коротенько. Заборгованість будь-яка відсутня, зарплата повністю покрита з бюджету установ. Так, коротенько, у мене все. Якщо хтось хоче глянути детальніше, є ціла папочка, може глянути.
Рекомендуємо до розгляду на сесію.
Ага.
Всі за. Зачитуйте наступне питання. Що це?
Про внесення змін до структури та штатної чисельності Центру надання соціальних послуг Поромівської сільської ради.
Звернулася до нас з клопотанням директор Центру надання соціальних послуг Поромівської сільської ради Ірина Новосад з проханням внести зміни до структури і штатної чисельності і ввести до її структури посаду фахівця соціальної роботи на 0,25 ставки та юриста на 0,25 ставки. Чи є якісь питання? Рекомендуємо до розгляду.
Так.
Голосуйте.
Одноголосно.
Наступне питання зачитуйте.
Про внесення змін до програми фінансування заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації, територіальної оборони, комплектування Збройних сил України, матеріально-технічного забезпечення військових частин, установ на 24-26 роки.
Вже традиційно ми кожну сесію вносимо зміни до цієї програми. Звертаються до нас конкретні військові частини, щоб ми там надавали їм субвенцію. Деякі хочуть, щоб ми для них закуповували конкретні там товарно-матеріальні цінності. Цей раз до нас звернулося декілька військових частин. Ми хочемо внести зміни до розділу 6, додати пункти 28-38. Чи є сенс зачитувати військові частини?
Ні.
Ми просто додаємо ще 10 військових частин, на які матимемо в подальшому право надавати субвенцію або закуповувати певні товари для захисту і оборони нашої держави. Голосуємо.
Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Поромівської ради на 25-26 роки.
До нас надійшов лист із районної адміністрації стосовно нашої програми соціального захисту. У нас вона є комплексна, яка передбачала надання певних матеріальних допомог для, ну, різних пільгових категорій. Це є учасники бойових дій, військовослужбовці, діти, тобто внутрішньо Особи. Вона у нас була комплексна, яка включала в себе все-все. Надійшов лист з районної адміністрації, щоб ми окремо почали затверджувати цільові програми. Наразі ми будемо виділяти програму для військових, тобто я вже так зразу об'єднаю одне питання і в подальшому там буде стосуватися наступного питання. Ми звідси забираємо все, що стосується матеріальних допомог військових, і окремо затвердимо цільову програму в подальшому наступним питанням, яка буде стосуватися суто військових, допомоги їм і матеріально-соціальної. Тому такі зміни. Є якісь питання ще? Ставимо на голосування.
Наступне питання. Про внесення змін до програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на 24-26 роки.
Така програма в нас існувала, як таких суттєвих змін ми в неї не вносимо. Лише в паспорті програми, де ми зазначали, ну, які кошти будуть скеровуватися на реалізацію цієї програми, в нас в пункті кошти місцевого бюджету зазначалося в межах бюджетних призначень. Наразі теж можна керуватися тим самим листом з районної адміністрації, де, ну, нас просять виділити певні кошти для реалізації цієї програми, тому ми вносимо зміни, замість межах бюджетних призначень зазначаємо суму 100 тисяч гривень. Вже, можливо, в подальшому будуть конкретніші зміни для реалізації якихось певних заходів, будемо додатково інформувати.
Поки в бюджет зміни не вносимо, якщо буде потреба, тоді будемо вносити зміни. Але в програму мусимо вписати.
Є якісь питання? Не голосуємо. Рекомендуємо до розгляду.
Голосуємо.
За.
Наступне питання. Про внесення змін до програми підтримки функціонування центрів обслуговування платників податків Володимирської державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Волинській області на 25-26 роки.
На останній сесії минулого року ми затверджували таку програму.
Минулу сесію.
Ні, минулого року. В грудні. Були питання, чого ми затверджували для, ну, там було формулювання для Іванчівської інспекції. Ми так затверджували, тому що так до нас звернулися з листом. Відповідно, зараз вона вже реорганізована чи ліквідована, і вона звучить правильно як Центр обслуговування платників податків Володимирської державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Волинській області. Додатково до нас звернулися з листом адміністрація податкової, де вони просять внести зміни, тобто Іваничівський район замінити на Володимирський. Тобто лише формально в назві, тому що в нас структура реорганізувалася чи ліквідувалася, ліквідувалася, що правильніше.
Понял.
Ставимо на голосування.
Одноголосно.
Всі за.
Так. Наступне питання про затвердження цільової програми фінансування та соціальної підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій та потерпілих внаслідок російської агресії та війни в Україні, а також їх рідних на 2025-2026 роки.
Це, зокрема, саме той пунктик, який ми вирізаємо з комплексної програми. Як таких суттєвих змін ми туди не вносимо, ми просто її вирізали з комплексної програми, створили вже цільову програму по соціальній і фінансовій підтримці військовослужбовців.
Мгм.
Норми, заходи залишаються ті ж самі і фінансування те ж саме.
Голосуємо.
Всі за.
Наступне питання. Про затвердження програми відкритого партнерства Поромівської сільської ради на 2025-2027 роки.
Це затвердження програму. То, що ви скидали.
Що за програма?
Це
Це пліч-о-пліч відкрита
так.
Ну, це
програма. Олександр, все, що ми їздили до Михайлівська громада на Запоріжжя, це ну, затверджуємо програму для того, щоб можна було робити якісь там спільні проекти.
Запоріжжя. Треба допомога, так? Да?
Так само ми зараз надаємо їм субвенцію, бо там з кожним днем все гірше і гірше, лінія фронту ближче, ближче до них, і для того, щоб вони могли там покращити, ну, стан, наприклад, укриттів, чи те, що для них є найважливіше, то ми надаємо їм субвенцію, вони ці кошти там використають собі вже ну, цільовим призначенням те, що їм найнеобхідніше. Ну і так само в подальшому будь-які спільні заходи, що стосуються там чи проведення там змагань, ну, тобто різні питання, які стосуються двох громад, це затверджується така програма відкритого партнерства, і безпосередньо вже в подальшому там на 3 роки можна буде з ними якісь спільні проекти робити і співпрацювати. Ну, ми очікуємо десь орієнтовно середина червня, ми так з ними говорили, що вони приїдуть сюди до нас, там двох чи трьох їхніх представників, орієнтовно там на 2-3 дні, тобто ми проведемо екскурсію по там наших закладах, по території, що в нас є, покажемо, розкажемо, ну так само познайомимо з вами. І ми їздили до них, побачили, як вони проживають, в яких умовах, як що відбувається, і так само вони приїдуть до нас. І так в подальшому там будемо співпрацювати і продовжувати дружбу між громадами. Отак.
Є якісь питання?
Голосуємо.
Ставимо на голосування.
Одноголосно.
Наступне питання. Про надання матеріальної допомоги. Кому?
Вчора в нас засідала в котрий раз комісія про надання матеріальних допомог. Розглядали 5 видів допомог різного характеру. Перший додаток до рішення сесії, якщо відкривали в групі депутатів, це допомоги на лікування жителям, які є учасниками бойових дій. Звернулося три жителя. Юзефович Оксана Миколаївна звернулася на лікування чоловіка Юзефовича Антона Анатолійовича. Це звернення вже повторне. По висновках ВЛК було комісією досліджено, що це контузія та вивих. Комісією була рекомендована сума 1 тисяча гривень. Наступна заява: звернувся Олексюк Віталій Леонтійович. Поранення 23-го року, вся документація на 23 роком, заява написана станом на сьогоднішній день, на актуальний стан. Час, була рекомендована сума 1 тисяча гривень. Також звернувся Калінін Владислав Андрійович, сколкове поранення сідниці, зареєстрований на території нашої громади, але тривалий час він тут не проживає. Ну так, з особистих джерел дізнавалися, хто це. 4 роки тому був першим заступником начальника застави, перевівся на Світязь, ну, наразі в громаді не проживає. Теж рекомендована сума 1 тисяча гривень. Наступна допомога цивільним жителям на лікування. Звернулася Якубчук Руслана Сергіївна на лікування батька Лаврентія Сергія Івановича. Замінювали клапан на серце. Рекомендувалася сума 5 тисяч гривень. Звернувся Зварко Сергій Васильович на лікування сина Зварка Давида Сергійовича. Хлопчику 5 років, дитини пожиттєва інвалідність, зараз очікує другу операцію. Ну, якщо я правильно зрозуміла, в дитини одна ніжка коротше за іншу. Дитина ходить в ортопедичному взутті, так дуже кульгає. Ну, рекомендувалася сума 5 тисяч гривень. І третя заява: звернулася Бубак Людмила Миколаївна, це заміна меніска в коліні. Операція була на двох колінах, рекомендувалася сума 3 тисячі гривень. Наступні допомоги – це учасникам бойових дій, які призвані по мобілізації. Звернулося два жителя, це Олексюк Віталій Леонтійович та паніна Аліна Олександрівна. Була рекомендована сума по 3 тисячі гривень кожному. Наступний вид допомоги – це на ліквідацію наслідків пожежі. Звернувся Кос Віталій Олександрович, рекомендувалася сума 5 тисяч гривень. Це була пожежа в селі Лежниця, публікувалися дописи в групі Поромівська ТГ, збирали кошти, розглядали таку заяву.
І останній вид допомог – це на встановлення пам'ятників загиблим військовослужбовцям. У нас є дві заяви. Чемерис Мар'яна Петрівна звернулася на встановлення пам'ятника чоловікові Чемерису Юрію Вікторовичу та Кравчук Ганна Сергіївна на пам'ятник сину Пилипчуку Роману Григоровичу. Рекомендувалася сума по 20 тисяч кожному.
У мене є дві пропозиції. Військовим я би більше дав, хоча б по 3 тисячі гривень, якщо на лікування. Ну, тобто, і по косах, те, що була пожежа, там багатодітна сім'я, п'ятеро дітей, згорів будинок, то теж 5
Мгм.
Що даємо?
тисяч гривень, на мою думку, трохи мало. Ну, але на ваш розсуд.
Я згідний з вами, вчора ми на комісії обговорювали за військових, у нас дискусія вийшла солідна.
Так Юзефович мали не давати.
Що я не менше так. Ну, я би їм не менше 3 тисячі, як давали попередньо.
А зараз дають.
Ну, тому мінімум 3 тисячі, якщо вже
Або тоді прописувати зміни в програмі.
Ну, що за тисяча на сьогодні?
складніша ситуація, 5-10 тисяч, ну, тобто там вже як кому.
Ну, суто по ньому там написано стан середньої важкості. Якби. Або тоді прописувати в програмі, щоб потім не виникало питань.
Ну, в нас програма написано так: в межах бюджетних призначень, тобто комісія рекомендує, кінцеве рішення за депутатами.
На
Якщо будете вважати за потрібне суму більшу, ми визначаємо суму більшу. Комісія лише рекомендує.
Ну, тоді давайте рекомендуємо більшу суму.
Рекомендуйте, да. Ну ви напишіть, що комісія про.
Комісія поспілкувалася.
Ні, комісія стосовно матеріальних допомог. Я виношу вам рекомендації комісії, а вже завтра на сесії будемо озвучувати ті суми, які скажете ви нам сьогодні. Ну, ви теж рекомендуєте на розгляд сесії, а вже сесія буде
Ну,
Ну.
затверджувати.
значить, кажемо більше.
Яку суму визначаємо? Стосовно на лікування учасникам бойових дій. По одній
Я б мінімум 3 тисячі, ну, тобто моя пропозиція, а кожен окремо може внести.
Ну. Що то на сьогодні тисяча? Так тоді на
по 3 тисячі гривень ви визначаєте, так?
Так, так.
І Кос Віталій Олександрович на ліквідацію наслідків пожежі. Нас рекомендували 5 тисяч, скільки рекомендуємо на сесію?
Може, 10 дамо, але може 15.
Може, в межах
10 не можна.
Можемо дати 10.
бюджетних призначень.
10, 15, 20 можна.
Можна, можна, так?
Ну, тобто багатодітна сім'я, п'ятеро
Давайте більше дамо.
Ні, то ми вже більше по собі скажемо, бо Анатоліївна казала, що в школі вроді би однокласники назбирали 21 тисячу.
дітей.
То щоб нам не було сильно соромно, то
Ну, то давайте йому дамо більше, ми не будемо мовчати.
Давайте за ми.
Мурмель Ірина Анатоліївна вчора розказувала, що батьки якби однокласники.
Я Миколаївич, ви їздили на пожежу тоді?
Ні.
Давайте йому дамо 20, може.
Так, порекомендуємо, що там вже депутати може зріжуть.
Ну, я бачу, він закидав Віталій, закидав, що вони там вже перекривають, ну, тобто, що вже купили там метал, ну, металотряпку, все, що,
Так, бо там. Ну, але вікна, двері
Угу.
і металочерпицю.
там тільки стіни, певно, лишилися. Якби.
Все погоріло.
Ну, повністю тільки стіни лишилися, але стіни це вже
Ну то що це все? Які вони теж, знаєш?
нічого.
Давайте в 20 будемо рекомендувати, якщо можна, да.
Так, всі скільки?
Так, так, згідні.
Так, є сенс зачитати по-новому?
Ні, там аж.
Внесли коригування в додатку номер 4, додатку номер 1 з урахуванням нових сум. Є якісь питання, ставлю на голосування?
Немає.
Всі за.
Пункт там, де зміни до бюджету, де 66 тисяч, буде 88.
Ага. Все.
Наступне питання.
23 пункт.
Угу.
Зачитуйте. Питання 14.
Про внесення змін до структури виконавчих органів ради, загальної чисельності апарату та її виконавчих органів ради.
Даним рішенням пропонується 11 серпня 2025 року вивести з відділу бухгалтерського обліку та звітності одну штатну одиницю провідного спеціаліста і 12 серпня 2025 року ввести в відділ бухгалтерського обліку та звітності одну штатну одиницю головного спеціаліста. Там різниця в окладі 100 гривень.
Та й перестановки там.
Є якісь питання?
Так, рекомендуємо.
Ні, немає.
Всі за.
Голосуємо?
Так, всі за.
Різне щось.
Є якісь питання в різному?
Немає.
Перелік питань вичерпано.
Нема.
Все, різне.
Вичерпано.
Завтра сесія на 10.
На 10-ту.
Дякую.
Нічого не можеш.
Де?
Ну, не.